Котячі перегони. У мережі з'явилась гра Purrfect Drift, де пухнасті водії влаштовують справжній дрифт-шоу просто вдома. Твоє завдання – дістатись заповітної миски з кормом, але будь-який поворот може перетворитись на видовищне ковзання. Словом, усе як у справжніх котів. Трохи хаосу, трохи драйву і купи задоволення. Поїхали грати! Так, зараз у нас буде своя версія холостяка. І так, ми оця е, брюнеточка. Погнали! Ми біжимо до Тараса Цимбалюка. Нам треба першим дістатись. Так, так, так. Оці всі блондиночки, руденькі, всі. Та ну йо! Ну все. Давай, давай, я за тебе вболіваю. Тихо. Вона, бачите, ми просто <laughs> дуже різні. Що це таке? Виходь! Алло! Так, біжим! Наздоганяємо, нам треба їх наздогнати. Ребята, боже, мені хочеться чимось ще допомогти, якось якимось додатковим керуванням. Погнали, погнали, погнали. Хорош, ідемо хорошо. Хорошо. Так. Так. Тихо. Тут притормажуй. Притормажуй. Ага. Боже, їй не можна, це, це тупо бідне котеня. Вона залізла під стіл і каже, я не хочу, щоб вона мною управляла. Допоможіть. Помогите мені.